Вітаю вас, шановні глядачі. Питання, яке стосується Покровського напрямку, теж надзвичайно важливе, теж надзвичайно актуальне. Я би хотів подивитися, що зараз буде відбуватися саме по Покровському напрямку в найближчий період часу, яка там буде ситуація. Теж дуже важливо зараз, тому що Покровський напрямок має дуже важливе значення для фронту. Давайте подивлюся, що мені карти показують стосовно Покровського напрямку. Так, з цієї колоди я хочу витягнути 4 карти з гральної, це циганської точніше. Дві карти я витягну з гральної колоди і одну карту Таро. Подивитися, що буде відбуватися на Покровському напрямку зараз найближчий час на фронті. Давайте подивимося. Так, перша карта. Карта смерті падає зразу. Погана карта, небезпечна. Удари, атаки, смертельні загрози, підвищені вогневі небезпеки. Карта цвинтаря. Ну, така комбінація, васяка циц, не дуже хороша. Я бачу, що все-таки провокації, все-таки небезпеки, вогневі загрози, смертельні загрози, можуть бути дуже жорсткі бої. Карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергії, карта купця, збройне та фінансове підсилення. Ну, карти збройного та фінансового підсилення є, але тут карти досить негативні та небезпечні. Дивимося на цій колоді. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Моліться, жінки, дівчата, за ваших знайомих, родичів, близьких, які там знаходяться. Дев'ятка червова, карта сили, карта союзів та об'єднань. Хороша карта, позитивна. І тут двійка пентаклів. Великі фінансові коливання, великі фінансові рухи, переміни. Все буде досить неоднозначним найближчим часом. Але бої можуть бути дуже жорсткими. Просування як такого ворога я би не сказав, що воно буде, але все буде, ну, таке досить складне. Ситуація чомусь схожа на Бахмут і на Авдіївку, знаєте, от щось таке от може бути, подібного роду характеру. Бережіть себе, всього найкращого. І знаєте, щось тварини теж останнім часом стали якимись такими дивними. У мене кота плющить дуже сильно, почав мені тут заводити сильніше, ніж зазвичай. Тварини теж відчувають якусь біду, таку от серйозну. Так що бережіть себе, всього найкращого. Молимося і віримо, що все скоро закінчиться.